Результатах показали, що мають місце факти несправності гальмівної системи, рульового керування, блокування аварійних виходів. Таких фактів у нас виявлено в загальному понад двісті. тридцять фактів у нас є блокування запасних виходів і двадцять це несправність рульового керування і гальмівної системи. Розумієте, що це ми приділяємо найбільшу увагу цим порушенням, виявляємо ці порушення, тому що вони безпосередньо є такими чинниками, які впливають на ймовірність скоєння дорожньо-транспортної пригоди і з її великими тяжкими наслідками. Крім того, працівниками Державтоінспекції під час нагляду за дорожнім рухом зафіксовано понад п'ятсот порушень правил дорожнього руху, які допустили водії автобусів. В тому числі за оцей період з п'ятнадцятого числа нами задокументовано два факти керування в нетверезому стані, виявлено дванадцять порушень правил проїзду через залізнодорожні переїзди водіями автобусів. Тобто тенденція, на жаль, до зменшення не йде. Не йде. Під час профілактичних заходів в господарствах ми перевірили практично сімдесят відсотків перевізників і видали понад сто двадцять приписів Державтоінспекції на усунення недоліків. Оце сто двадцять приписів, це рахуємо сто двадцять недоліків по кожному підприємцю. І вже на сьогоднішній день покарали тринадцять керівників за їх невиконання. Робота по, по забезпеченню безпеки пасажирських перевезень в поточному році проводилася і до проведення операції «Перевізник». І з початку року в Тернопільській області задокументовано вже майже п'ять тисяч порушень, які допустили водії транспортних засобів, які перевозять пасажирів. Із них тринадцять фактів керування в нетверезому стані, понад шістсот випадків перевезення пасажирів понад встановлену норму. І ще як такий один негативний момент, який має місце на території нашої області, це з початку року нами задокументовано сто шістдесят чотири факти нелегального перевезення пасажирів, тобто без документів, необхідних для того, щоб возити людей. Оце коротенько.